Третій день літа. третє червня. У нас знову купа дров. У нас на маминому городі сходить, сходить, вже виросла картопелька. Мама вже її навіть посапала. Отака у нас вже починає бути краса. Почали цвісти мої піончики. Шпіончики. Смішні, гарні, не по сорту, але надзвичайно гарні. Ось такі красені. З, з таким мороженком всередині. Дуже-дуже смачні, дуже. Навіть пахнуть. Отаке мороженко. Називається, вони в мене будуть називатися пломбір з полуницею. Ну, там такий навіть бомбончик гарний, тверденький, безподобний. Один застрайкував, не хоче показати квіточку банальну. Якийсь ось такий. Ой, мурашки. Якийсь ось такий буде рожевенький, але він ще не розпускається. І дуже гарний колір. Дуже гарний колір. Зараз якось переступлю. Отака краса. Боже, хто там тільки не живе? Отака краса. А тут у нас симпатична, ой, симпатична красуня. Симпаті.
Вона чекає на опору. І ось тут такі гарнюні квіточки. Тут не знаю хто. О, я обминула свою шавлію, яку я дуже люблю. В поєднанні з цвітучими трояндами. Вона дуже гарно виглядає. І тут відкрилася якась така красуня. Можливо, це граф фон Ханденберг. Якось так треба буде подивитися в зошит, тому що оцей рядочок тут насаджених нових троянд, тому назви я ще не дуже пам'ятаю. Тут така милота гвоздички, трояндочка. Вона в мене називалася Пенні Лейн, але тепер я бачила відео у когось Пенні Лейн зовсім інша троянда, тому... О, у нас які кульбабки гарні в поєднанні з полуницями. Доцвітають аквілегії чудесного кольору. Готується до цвітіння польська троянда Висоцька. Тут чекає на свою опору трояндочка. Ласкаво просимо. Б'єнвеню. Має гарно багато цвітоносів. Тут у нас зацвіла Варшавка Найк. І ще, походу, якась квіточка Надія, якщо я не помиляюсь, ще Надія з того боку. Так. Це такий у нас щавель. А та, напевно, забула. Десь є Іван Павел, а десь є Надія.
Афродіта на бутонах, невідома трояндочка на бутонах, лохинка позав'язувалась. Ну, це, що вона позав'язувалась, це ще не означає, що вона буде мати врожай. Все ще залежить від того, яка буде погода, сухо, тепло, град. Там така красуня. Клематис такий. Я вже по назвах навіть не буду орієнтуватися, тому що вони вже поплутались, я щось пересаджувала. Знову ж таки, моя шавлія. Як на мене, божевільно гарного кольору. Лавілакота готується до квітування. І квітка, яка просто, троянда, яка просто, просто, просто мене заворожує, це Крістіанте Тодої. Неймовірно гарні квіти. Такого дуже насичено бурячкового кольору. Просто чудесні. Віолочки такі до сонечка обернулися. Хлопчики і дівчатка. Тут моєї мами улюблениця. Як я, як уже тільки я не обзивала її. Можливо, це все ж таки плету, плетюча індіголетта. Має такі бутони. Це моя бідася, яку я лікую, бо вона мала, от навіть видно місця опіків. Це десь щось так я лікувала. Це П'єр де Ронсар. Ну, напевно, Едем Роуз мені більше подобається. Квітка раю чи райська квітка. Не можу обійти увагою чудесні квіти, неймовірно гарні.
Квіточки Краун Принцес Маргарет. Також чекає вона своєї опори. Їй важко, вона опустила свої гілочки, які мені нагадують водоспад. Ось така красуня. А ще англійські троянди. Також готуються до цвітіння. Тут такі іриси сибірські тоненькі, які я дуже люблю, особливо цей колір. Це тут трояндочка Коколоко. Це Керіо на бутонах, якщо не помиляюсь. Це мало би бути Аскот. Тут такі коники. Незрозуміло, на що, навіщо вони такими кониками виросли. Хоча гарні. От як ці коники виглядають всередині. І мушка сидить. І думає, о, знайшли <coughs> мою схованку. Доцвітає ще моя <coughs> незабудочка. Тут троянда, яка мені прийшла як Глорія Дей, але я так розумію, що це Пер Гюнт. Це Big Purple, яка мала якусь страшну хворобу, вона ще не оправилась, бо от які у неї листочки. А тут Дарсі Басл. Всі квіточки, звичайно, відвернув від нас цей хлопчик до сонечка. Ну, камера передає колір, передає дуже гарний колір квітів. Великі квіти до десяти сантиметрів. І бутонів дуже багато бутонів.
Троянда, з якою я, ймовірно, буду прощатися, бо ну, це не діло. Це вона захворіла, я її попалила. <coughs> Софіз Роуз. Ну, але отак очікувати, очікувати. А вона хворіє з року в рік. Будемо думати. Мої барбарисики. Ось такі вже красотні. Бомбезний колір, бомбезний. <coughs> Ну все. Чекаємо на інше цвітіння.